Чудове питання. Вуличне цегляне барбекю, топки шамотної цегли, зовнішні стіни звичайна забутовочна цегла. Яка повинна бути основа під оздоблення комплексу керамогранітом? Питає пан Артем. Є один такий підхід, котрий я доволі часто використовую, коли ми приймаємо рішення, проєктуємо будинки. Якщо ви не знаєте, ми робимо класні, якісні проекти. І цей принцип гласить наступним чином. Якщо ви хочете вирішити проблему, не треба її створювати. М? Якщо ви хочете вирішити проблему, не треба її створювати. Пане Артем, всрався вам той керамограніт на вуличному барбекю. Вибачте за мій французький. Я розумію, що понти, вони дорожчі. Я це розумію. Ну навіщо? Ну, положав от руку на серце. Ну навіщо? Це вуличне барбекю. Розумієте? Ви можете затопити це барбекю, коли на вулиці мінус 5, мінус 10. Там така дельта температури, там такий скачок цієї температури, коли ви там вогнище розпалите, що мама не горюй. Ви ж не будете використовувати це барбекю тільки в літній період. Ви ж з друзями і захочете взимку нагішом шашличок поїсти. Тому це погана ідея, насправді. Розумієте? Камін, котрий робиться навіть внутрі будинку, і то це треба мати таку майстерність, щоб воно не покрилося тріщинами, щоб цей шамотний цегла шамотна грала сама по собі, а оздоблення саме по собі. Сучасний камін робиться камін окремо, обшивка окремо. Розумієте? Щоб покласти керамограніт на суперізол, використовується супереластичний клея, супереластичний. І це використовується внутрі приміщення, внутрі, де температура постійно плюс 22-23 градуси. У вас вуличне барбекю. Друзі, блін, ну, було, є і залишається найкращий варіант не робити ніякого оздоблення. Ну, вибачте мене. Було, є і залишається. Тобто, якщо це цегляне барбекю, поклали класну цеглу під розшивочку, все, найкраще. Розумієте? Якщо вам все ж таки так приспічило, щоб це виглядало одною камінюкою керамогранітною, котра вже отут от сидить у всіх дизайнерів, Ну добре, робіть металевий каркас і робіть це окремо. Тобто оздоблення вашого барбекю повинно бути окремою конструкцією. А між цеглою і керамогранітом повинна бути повітряна сорочка. Українською, <laughs> російською повітряна рубашка, а тут повітряна сорочка. Тобто не повинно бути механічного зв'язку. Зрозуміло? Інших варіантів я не бачу. І гарно захищайте від осадків, щоб було під навісом, щоб, не дай Бог, не заміло снігом, не дощу там і так далі. Ну, тільки так. Я би рухався так. У нас є проєкт А-фрейм будинок, і там є вулична зона, вулична літня кухня. І я показував, є відео А-фрейм називається, і там ви це можете побачити. І от там це барбекю, обліцоване керамогранітом, і воно обліцовано по алюмінієвому каркасу. Тобто ми набирали повністю алюмінієвий каркас, котрий далі оздоблювався керамогранітом. От. Але знову ж я би не радив використовувати цегляне барбекю. Ну, це таке а-ля 90-ті на сьогоднішній день. Є чудові металеві, ковані, є чудові газові, сучасні там. Ну і пішло-поїхало. Тобто вибору достатньо насправді, тому що цегляна піч на вулиці, ну, це дуже погане рішення. Дуже погане. Але відповідь моя чудова, я сподіваюся. Дякую за ваші підписки, друзі, і за ваші лайки, коментарі. Ми йдемо далі. Хоча час підійшов, от, але ж ви мене не відпустите, правильно? Ви ж мені ще питання задасте, я сподіваюся.